Так, ребятки, ось, в принципі, бачимо, яка у нас машина є. Ну, бачите, яка вона. Там щось піддувалось, там це. Ну, короче, вся вона якась така в непонятному цвіті. Ну, і дивимося, в принципі, закончив я передок. Бачимо, ну, ви бачите, да, вона матова вся там така. То есть некрасиво особо, блеска нічого нема. То есть, і, ну, просто показати вам так в цьому. В отражении, ну, ось у нас десь починаємо з дверей, то есть отак і пошли. Це вже я отполірував повністю, натер. Ви бачите, зеркало, ребята. Конечно, да, капот, в принципі, по-нормальному її треба всю перекрасити, вообще всю машину. Ну, в принципі, як для економ варіанта, бачите, реально тупо зеркало, да? От полірував я, в принципі, як зеркало, ви бачите. Тупо як зеркало, короче. Так що, в принципі, можна так. Не сильно, ну, опять же ж, лакокрасочне, конечно, не очень. Так. Крило. Ну і он бачимо, бачите, двері. То есть двері ще не поліровані. Ну, тут ще грязь, то пыль, грязь то змиється. Ну, ось, наприклад, на задній дверці, в принципі, можна побачити, що є якісь оттенки, підкраси. Кстати, да, бачите, я не бачив, а ось видно на це, що є якесь відділення, де щось дулось. Ну, це ще не поліровано, в принципі, дверка, йдемо назад. Ну, видно, що там трошки мат, там трошки цей. Тобто, ну, блеск якоби є, ну це днем треба вам показати. Тобто ми бачимо щось крыша. Короче, все оце ще треба полірувати нам. Ну, навіть ось пилюку стерти, наприклад. Особо ж блеска, ви бачите, матове все, в принципі. Ну, отак ось, бачите. Це вже виглядає поліроване, в принципі. Ну, реально зеркало, ви бачите? Як зеркало. Так що я спеціально так виключив все, щоб видно було, воно під світом особо, ну знаєте, як цей. Тобто, як ми будемо бачити днем, примерно, як буде відрізнятися. А так, в принципі, ми бачимо це полірований капот. Так само ось от поліроване крило. Бачите, от полірував, наче як зеркало. Якщо отак камеру приставити, дивіться, тупо зеркало, короче. От полірував. Так що, ребятки, в принципі, як економ варіант, стару базу, ой, старий лак, все можна переполірувати. Ну, а тут у нас, звісно, печально, бачите, на цій дверці. Це була, де царапина була, я її постарався без особих цих трошечки там підмачулить. І так само все за цей. Тобто, в принципі, економно, бюджетно я її там короче, замачулив. Ну і тут бачимо, це ж вона Дивіться, бачите? Ну, тупо така. Ну, короче, надо все полірувати. Стекло, я думаю, що це, мабуть, либо десь колись стояло. Чи бачите, воно навіть отут якось виходить, наче чи недодута, чи щось таке, чи що воно це за напилення, я взагалі не можу понять. Ну, зараз. Бачите, воно стирається. Це, мабуть, десь якась точно строїтельна пиль. А людина, може, її як купила, не помила ще, в принципі. Ну, оттирається, бачите. Це, мабуть, десь стояло недалеко. І десь на неї попало щось, короче. В принципі, одітреться, одмиється і буде. Думаю, буде почти як новий. Ну, ще б, звісно, начорнить резинки, да все, а так. В цілому, в принципі, зацініть поліровку, в принципі. Ну, потім я ще її зніму, в принципі, днем. То, в принципі, ну, крило там то, понятно, зігнуте. Ну, у мене задача не стояла все його вирівняти, там викрасити. І по нормальному її треба все вирівнювати, там викрашувати, то есть повністю і передувати всю. То що лак ужасний на ній. Просто лак ужасний, я вже його тер, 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 тер. Ну, короче. А під низом видно сліди грубої наждачки. Вона вся так подерта, я не знаю, хто її підготовляв, хто її красив. Ну, короче, чесно скажу, дуже погано вона покрашена. Ладно, ребятка, така получилась конфета. Так що до нових відосиків.